Каже мама, що вона тверда, але вона дуже соковита. Бачите, яка гарна.
Усім привіт, хто завітав на мій канал.
Домашнє.
Сьогодні я хочу показати уривок, який прислала мені мама.
Все домашнє.
Знімали, як вони збирали груші, скільки вони назбирали.
Величезна, величезна груша.
Хто бачив моє попереднє відео, як я була в Україні, то я бачила їх ще зеленими-зеленими. Як швидко вони достигли. І там дуже мудрі слова тато сказав.
Але гарно вродила цього року. Господь давав тепло, посилав бджоли, гарний вітерець, гарне сонечко і отакі гарні груші. Не завидуйте, будь ласка.
Подивіться. Подивіться.
Приходьте до нас, наша матуся, бабуся вас гостить грушками такими.
А тато вже один ящик заніс.
Трошки меншими, трошки дрібнішими теж тут є гарні такі. Отакі от, бачите, цілий ящик. І я вже один ящик заніс. Оце родила, ми аж підпирали її.
Ми мусили зривати бути ноль.
І треба так, щоб ми були такі плодовиті у Христі. Добрі плоди, солодкі плоди, не гіркі, не квасні.
А ті грушки дуже солодкі, а такі соковиті.
Все, що родить природа на городі, воно все є добре.
А оті зелені грушки, вони такі соковиті, а тут на самому вершку були вже такі жовті, але вже такого соку не мають.
Так. О, бачиш? О, бачиш?
Так, вони вже такого мають сік, але не такий. А оті зелені, то такі соковиті.
Ця наша ловила. Ну і що ж?
Я кожну ловила над гнилі, дуже багато гнилих є на дереві.
Ну, є частина, так. Да.
То ми зірвали, бо тому що вже нульова температура має бути.
Десь 20% може було гнилих. Отаких. Так як люди є гнилі, так і грушки є гнилі.
І що? І хто буде їсти? Приїжджайте і будете їсти?
От бачите, гарна грушка, бачите, дивіться, бачите грушка? Бачите. Але бачите, оце боліло, бачите?
Так.
Отак і люди можуть гарно виглядати. О, а то взагалі згнило. А згнили викидають геть. А ту ще може врятує.
Зробимо операцію і з'їмо.
Так. А то, да, що вони тут.
То того маємо всю <laughs> митницю з'їсти.
І перцю ціле ведро рвали.
Та там цілу митницю.
Цілу миску і що того, так?
Так що можемо вас угостити.
Я поніс.
Тато поніс вже. <laughs> У нас цілий день дощ падав, а зараз дощ перестав, то ми вирішили обірвати. Все, пока.
Прийшли до Вікторії в кафе, вона робить Вільяму шоколадне молочко.
Але смачно, та, Вілімусік? Але теж сестричка зробила. Пішли, йдемо на гру до стелочки. На вулиці вже зробили гарну обстановочку, бо тут раніше цього не було. Дуже гарно, диванчики, столики. Романтично, затишно, клас. А ось там пічка. Тут випікають піцу і подають вам відразу з печі гарячу. Гляньте, яка краса. Ось назва Кафе Бланк. Так що всі, хто живе в Клівленді, будь ласка, запрошуємо в круте кафе. Дуже смачні круасани, смачна піца. Дуже гарно. Квіточки. Йдемо на гру до Стелочки. В неї дві гри на п'яту і на 6:40. Йдемо, подивимося, хто сьогодні виграє. Давайте, дівчата! Сильна гра, я в шокі.
Так, першу гру наші програли 25-18. Непогано. Буде другий тайм, побачимо, хто візьме кого. Молодці, сильна команда червоні. Усім доброго раночку. Взяла з собою косметику, бо не встигла нафарбуватись. Їдемо ми в аеропорт зустрічати мою подружку. Я її вже не бачила, напевно, рока три. Років три, вибачаюсь. Вона ще приїжджала до мене, коли Вільяму був рочок чи півтора. А її звати Таня, і вона з Сирак'юзу. В неї двоє дітей старших, то вона приїжджає сама, прилітає. І буде в мене сьогодні четвер, ранок, і буде в мене до понеділка, до обіда.
Скажи правду, вона не прилітає, вона прилетіла і чекає тебе в аеропорті.
Якщо вона написала, вона сказала, що вона буде в 9:20 прилітає. Я кажу, поки багаж заберу, ну це буде 10. А потім вона в 9 мені пише: Юля, а прилетів літак на півгодини раніше. І що я можу зробити? Я ж не можу пулею прилетіти. Коротше, летимо ми в аеропорт. Надіюсь, вона дозволить себе знімати. Тому буде цікаво дуже. Буде крутий час, ми маємо з нею гарно провести ці вихідні. Залишиться в церкву, так що дуже класно. Десь в суботу погуляємо. Тому бігом підфарбовуюся, щоб вона мене не злякалася, і їдемо на зустріч. Ну все, я готова. Більш-менш привела себе в порядок. У мене така патріотична футболка «Все буде Україна». Їдемо з Андрюшею в аеропорт. Таня вже дзвонила, що вже чекає. Скоро побачимося. Під'їжджаємо до аеропорта. Зараз погодка просто шикардосна. Тепленько на дворі, 2 жовтня, а на дворі літо. Дуже добре. Сюди, то так можна?
То що?
Так як наше КГБ, то американське CIA. So, так.
Yes.
О, щось до нас під'їжджає. Що таке смачненьке? Оце, напевно, би було добре.
Да. Взяти?
Бери. Немає. О, це теж щось цікаве, диви.
Oh, this is freaking new crab noodles.
Класно?
Я би його не міг. Це багато. So like a spicy mayo and ginger. Thank you. Ooh, shumai.
Такі гарні баночки мені Таня подарувала. Я дуже хотіла такі на чай. Заварний я собі насиплю. І ось такий чайник, я його ще тільки що помила. Він йде такий стекляний всередині. Я люблю накидати там всякі фрукти, залити кипяточком, дати меду, щоб було видно, що там є. Упс. Дуже гарний чайничок. Клас.